Львів, Скнилівський міст, величезна автотроща, десятки машин потрапили в ДТП через туман. Видимість не дуже хороша, все біле як молоко. Ось потрощені автівки. Одна в одну вдарялися. Поки що тут реверсний рух. З трьох смуг дозволяють рухатися лише однією. Побиті автівки, правоохоронці. Всі чекають. Потерпілих за попередніми даними немає. Евакуатор стоїть. Представники поліції. Дуже багато машин. Є, які стоять обабіч. Попереду велике скупчення людей. Поліцейські автомобілі. Видимість сьогодні дуже маленька. Зараз туман трошки розвіявся, але зранку це було суцільне молоко. Затор, колейка. Машини не можуть нормально проїхати. Поліцейські розчищають собі дорогу сигналками. Багато хлопців оформляють ДТП, напевно, страховиків багато. Ось така от ситуація на Скнилівському мості. Попереду ще багато автівок. Все розбите. Доволі сильно потрощені. О, там ще дві стоять. За попередніми даними, орієнтовно розбито 27 автомобілів. Уявіть собі, який удар був. Якщо вона отак вм'ятина всередину, як їх порозвертало. Ну, ще попереду стоять автівки. Ось така от ситуація у Львові на Скнилівському мості. Ну, люди такої великої автотрощі у Львові не пам'ятають.